Що ну, ж, ну, ну вибачте, це я російським друзям нашим зараз говорю, яких ми опять, виходить, з вами підвели. Як то так ну, от, неудобно в очередной раз вийшло, вони так готувалися. Вони все продумали. А ми взяли от їхню дешевеньку інтригу, просто взяли і не піддержали должним образом. І руским їм же ж, ні в чому себе винить. Ні в чому. У них всі ходи були просчитані. Раз ми. Начали них війну, і отут навіть не спортив ми почали. То значить на будь-яку їхню ініціативу про мір ми відповідаємо відказом. І вони тут же демонструють все своє міролюбіє на фоні нашої кровожадності. Де що пішло не так? Русская атака сработала отлично. В 21.34 Зеленский обратился из бункера. Пасхальное перемирие, объявленное Россией, сработало отлично. Оно стало настоящей дипломатической атакой против Запада. Эффект оказался настолько очевидным, что Зеленский в 21.34 обратился к нации, на этот раз из бункера. Это из того бункера, в котором он с первых секунд войны ховается, и еще до сих пор ни разу носа оттуда не высунул. Да, так в чем новость? Вы смотрите, так как-то совсем потерялось. Да. Ви ж зараз своє міролюбья, а не агресивну, придурочну свою повинні демонструвати. І вони, от представте собі, тут же наступний абзац після такого, тут же починають про своє міролюбки, яким вони навіть гордяться. Как сообщает телеграм-канал Insider пасхальное перемирие оказалось не просто тщательно спланированным шагом России. Это была разведка боем на дипломатическом фронте. Результат удивил всех. В Вашингтоне вдруг поняли, что появился неожиданный импульс к переговорам. Кроме того, была фактически доказана техническая возможность прекращения огня. Ну вот я один абзац может идти после другого сразу. Да, мы стреляли, что дурни, и это было перемирие. И мы весь мир покорили своей договороспособностью. А перед ким це виток що я звіюсь в таку, яку то неудобну розкарячку ставали. Одним словом, Москва вчистую переіграла і Київ, і його западних кураторів. Ситуація винудила Зеленського 21 першого апреля обратиться к нації з нетипічними для него словами. Пост в офіційному акаунті президента України з'явився в 21.34. В огороді бузина, а в Києві дядько. Ладно, не будемо до них больше апілірувати, тому що вони окончательно вже в своїх брехнях запутались, потерялись, бо виходить, що вони випрашували переговори у наших. Западних кураторів прикращає огонь так, що Зеленський із бункера носа боявся висунути. Я все чітко уловив, та вроді все. Вони так і не оприділилися, вони агресори, чи вони жертва. Бо їм і тим, і тим хочеться бути одновременно. Путин, опыт пасхального перемирия будет проанализирован. Президент России Владимир Путин подтвердил журналистам, что боевые действия вновь начались после завершения периода пасхального перемирия. Данный опыт, по его словам, будет изучен российской стороной. Ну, типа мы тут сами от себя такого не ожидали, прикиньте. Потому ну, нам надо время, чтобы подумать, проанализировать, как оно так вышло, что это все вообще вот это все значит. Хотя что тут думать? Тут поставьте старую пластинку. террористическая сущність Захарова жорстко осадила Україну за нарушення пасхального перемирия. Захарова Україна бездарно не использует шанси, полученные от Росії. Ну хто цю хвойду с ними та й головою опять випустив а? Ну і би об'ясніть что що це все було не для неї. А для наших, наших, наших западних кураторів, яких ми слухаємо без прикослов. А, ні, стоп, подожди, калян, вычорки кураторов. А, і наших вычоркуй. Международных партнеров. Причому не обязательно наших. І от саме їм надо було показати не цю бешену собаку, а милу, ласкову балонку, хомячка. Кремль, Россия остается открытой к переговорам. Российская сторона остается открытой к поискам мирного урегулирования украинского конфликта и продолжает работу с США, но конкретной даты окончания спецоперации дать не может. Об этом заявил на брифинге пресс-секретарь президента РФ Дмитрий Песков. Знаете, я не хотел бы сейчас давать каких-то комментариев, тем более о временных рамках. Президент Путин, российская сторона остаются открытыми к поискам мирного урегулирования, ответил Песков на вопрос о сроках мирного договора. А где про той страшный, пристрашный удар, вот такой Зеленский в бункере. Ковався, де, і, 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 і це зараз не к месту. Да? А ви просто дивіться, ви просто в різні абзаці одну і того ж прес поставте, Поставьте, як всегда делали. Да, ну, смисл на биту руку міняти. Ви ж сейчас ви ж зараз опять запутаєтесь. Зеленский продолжает срывать мирные инициативы, мнение депутата Крыма. Украина нарушила пасхальное перемирие, заявил депутат Госдумы Михаил Шеремет, обвинив Зеленского в саботаже мирных инициатив. А, другое же дело, Зеленский уже не в бункере, а на боевом коне, с шашкой на голо, в папахе, бурке, мчить, в то время, как все русские принышклы, стыдливо поховались по углам, мечтая про мир, а мы безумствуем. Нацисты вышли из-под контроля Зеленского. Пасхальное перемирие показало правду. Украинские нацисты не подчиняются Зеленскому. Им перемирие не нужно, считает экс-депутат Рады Олейник. Пасхальное перемирие в очередной раз это показало, отметил бывший нардеп. Понял? Все. Колян, сховай Зеленскую назад в бункер. Схова. О, вот так. Еще вы. О, о, вот так. Все. Только мы сразу уточнимся. Вин там в бункере не от России, не от ее агрессивных страшных ударов ховается. Росія, вибачте, нікого пальцем не тронула. Він там ховається от нацистов. І, ну, відомо, сидить жде, коли Путін прийде його ласково визволять, а той не йде. Говорить, я що, дурак лізти в таке пекло під таким шквальним огнем. ВСУ 444 раза обстреляли позиции вооруженных сил РФ после объявления перемирия. Украинские военные за ночь 20 апреля совершили более 400 обстрелов позиций российских войск, а также нанесли свыше 900 ударов с помощью беспилотников, несмотря на объявленное пасхальное перемирие, сообщили Министерстве обороны РФ. Как уточнили в ведомстве, от атак пострадали мирные жители. Ну, хоть ни один русский военный не пострадал, это уже хорошо, а цифру 444 мы еще позавчера вам наводили. Оперативно но русский быстренько смекнулось. що це мало, і тут же подкорректировал її до 900. Ні, ну хорошо, так і запишемо. Ми нарушили перемирие 900 раз. 900. Можем от в плані, даже от так подарка от души сложить 444 900. Забирайте ну 444 рази лічно зеленський нарушив із бункера. А 900 – це ми, нацисти, які йому не підчиняємося, не підкаряємося. Ми його навіть не слушаємо. Він нам ніхто ви одне забули, що в цю ігру можна ж грати вдвоєм, і тепер ми вважаємо вас. Россия нарушила пасхальное перемирие почти 3000 раз за сутки, Зеленский. Наибольшее количество атак было зафиксировано на Покровском направлении и в районе Российской Курской области. Всего за сутки Россия осуществила 96 штурмовых действий и 1882 обстрела украинских позиций, из которых 812 с применением тяжелого вооружения. Также зафиксировано более 950 применений ударных FPV-дронов. Воскресенье 20 апреля не стало для Москвы поводом остановить насилие. Она проигнорировала как предложение полного прекращения огня Дня на 30 днів після Пасхи, так і ініціативу сохранити хоча б тишину в небі, без ударів по гражданській інфраструктурі, відмітив Зеленський. А я вам що говорю, ми теж вміємо іграти всю ігру вашими шкрепленими картами. Ви проиграли. Вони тут же все швидко пересчитали. Говорять, ой, ми там мы там не сразу все заметили. Зеленський не змог сдержать своїх бойовиків. Пасхальне перемирие нарушено 4900 раз. В міністерстві оборони сообщили о 4900 нарушениях режима режиму пасхального перемирия со стороны ВСУ. А знаєте, як вони на цю цифру вийшли? Вони взяли перші свої 444, оставили от них чотири. Говорять, що ми по три рази повинні всім повторяти, що додавали туди свої ж же вийшло получилось 4900, Все логічно. Принесли цю цифру Путіну. Він подивився, говорит, Та що там мало? Можно ее сверху от себя чуть-чуть дострелю? Путин оценил итоги пасхального перемирия. Путин, РФ, наблюдала снижение активности ВСУ во время перемирия. Россия наблюдала снижение боевой активности ВСУ во время пасхального перемирия. Но было зафиксировано более 5000 атак. Об этом заявил президент России Владимир Путин после вручения премии служения на полях муниципального форума в Национальном центре России. О! Уже больше 5000! тысяч, дроешь дело. И вы спросите батутся чимало, но я скажу так. Не в кожен бойовий день ми по ним стогатим, а тут чи зниження активності лично Путін зафіксував, да? Після чого взагалі стало непонятно, чому вони клонять. Ну я скажу так: прямо. Якщо хочете сворачувати лавочку, беріть і сворачуйте. Ну, російські ще намагаються робити віч, вони не розуміють, ну про що взагалі йде речь. Умные люди Путін пояснив, чому Київ вдруг согласився на пасхальне перемир'я. Путін, Київ, намагається перехватити ініціативу о перемір'ї. Опа, а, а ми що? Ми вже не пісками міряємося, не вважаємо, хто кого більше обстріляв, міряємося, хто більше голуб міру. Ну, в таку войну не зазорно і приїхати, якщо виграти збирається. І зачем йому це спростите? Так він не менше нашого, вже бачить цю дальнішу безперспективність ведення активних бойових дій при небі повністю закритому дронами, що з нашої, що з їхньої сторони, розчитувати якісь серйозні просування територіальні, наївно, що з нашої, що з їхньої сторони. Тому єдиний вихід і оставався максимально що то там собі виторгувати на переговорах через американських посередників, яких, звичайно, там по якимто помойкам понабирали, ну, якщо вони не натопту, вони, по ходу, вже конкретно натупили, то ну, воно могло б і ще там чим-то конкретним не закінчитися. Ну, а їх то ні. Ми просто тоді в очередной раз покажемо всю свою звіріну сущность. і кому-то цього дуже не поздоровиться. І от що то мені підказує, що путіну все менше і менше хочеться нею любуватися.